Всім привіт, мої любі котики! Мене звати Аня, та я дуже рада бачити вас знов на своєму каналі. Я фашн-блогер та дизайнер одягу. Будемо з вами знайомі. Сьогодні я знімаю, сподіваюся, що довгоочікуване відео — це тренди одягу на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Я сподіваюся, ви на це чекали, тому що я пропала з соціальних мереж насправді на довготривалий час, але зараз я повертаюсь. Я дещо тут для вас підготувала, тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. А сьогодні я вам розкажу про тренди на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, я когось зараз розчарую або здивую, але анімалістичний принт залишається з нами. Звичайно, такий, який був раніше, звичайний леопард або джинсовий леопард. Але леопард також залишається з нами, але це також може бути зебра, тигр, все що завгодно, будь-який анімалістичний принт, а навіть в яскравих кольорах по типу червоного. Я бачила насправді багато червоного леопардового одягу. Мені це подобається, тому що особисто я обожнюю леопардовий принт, але не в такому осмисленні, як він був цією весною або влітку. Я люблю такий класичний, знаєте, гламурний леопард, який був нульових, це Періс Хілтон. Що да, леопард з нами залишається ще мінімум на один сезон. Трошки розкажу вам зараз про кольори, які будуть в тренді. Перший з них — це бордовий колір. Я думаю, якщо ви дивилися мої минулі відео, я там казала про бордовий колір, про те, що він тепер не такий яскраво червоний, який був в тренді в тому році восени, але це бордовий, такий темний винний колір. Бордові аксесуари, бордові сумки, бордові хустки, взуття, все це залишається. Особисто я дуже рада, що цей тренд залишається з нами, та я сподіваюся, що не на один сезон, я сподіваюся, що не тільки на цю осінь. Я все ж таки сподіваюся, що він залишиться з нами на більш тривалий час. В цілому восени буде тренд на французький шик. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Якраз подібні кольори, типу бордового, хакі, про який я вам також розкажу, це для мене асоціюється з цим французьким шиком, французькими модницями. Знаєте, що ще підняло мій настрій? Це те, що на подіумах я побачила дуже багато total black луків. Чорний – це мій найулюбленіший колір. Коли я не знаю, що я хочу вдягти, коли я не знаю, що мені обрати, я завжди обираю щось чорне. Мені здається, він пасує всім. Всім людям. Просто я не бачила жодної людини, якої би не пасував красивий насичений чорний колір. Якщо ви думали, що, можливо, це вже не тренд, можливо, чорного кольору вже було забагато. Ні, чорного кольору ніколи не буває забагато. Він все ще залишається з нами, та Total Black look залишаються на подіумах. Не відходимо далеко від кольорів Я обіцяла вам розказати про хакі та оливковий колір. Він також стає величезним трендом, особливо в верхньому одязі, особливо в аксесуарах. Мені здається, що він прям такий королевський. Щоб ти не одяг в цьому хакі оливковому кольорі, ти завжди будеш виглядати дорого. Вибачте, що я трошки блищу, просто насправді дуже спекотно зараз. Взагалі я завжди блищу. Наступний тренд, великий тренд, це такий узагальнюючий тренд. Скільки разів я щойно сказала тренд. Тренд на мінімалізм. В минулих сезонах був тренд на велику кількість аксесуарів, дуже багато кілець, дуже багато аксесуарів було на волосся. Але зараз повертається цей вайб принцеси Діани. Звичайно, звичайно, я не кажу, що взагалі немає жодних трендів там на велику кількість аксесуарів. Якщо вам подобається, носіть обов'язково. Таке я також бачила на подіумах. Та цьому, я думаю, зрадіє багато хто з вас. Як я бачу тенденцію, багато дівчат все ще виглядають мінімалістично, носять там декілька кілець, особисто там не використовують аксесуари для волосся. Це робили прям такі, знаєте, модниці, які були в тренді. Але зараз всі ми будемо в тренді, навіть ті, хто не використовує жодних аксесуарів. Наступний тренд, я знаю, що він сподобається не всім дівчатам, це пишні спідниці міді або максі. Я знаю, що наші дівчата люблять щось таке сексуальне, жіночне, міні. Я бачу насправді дуже мало максі та міді спідниць на вулицях. Але та, це такий тренд з бантовими якимись складками. Мені це подобається. Це знову ж таки відголоски минулого. Це вже щось туди більш до вісімдесятих навіть. Це для модниць, це для тих, хто любить носити якісь трендові речі. Шоколадно, коньячно-коричневі аксесуари. Це взуття, це сумки, особливо коричневі сумки, це прям буде величезний тренд. Такі коричневі сумки, як, наприклад, там світло-коричневі або якісь біжі. Ні, це прям такий насичений, шоколадний, навіть трошки коньячний з червоністю колір. Сумки в коричневій шкірі або навіть така зістарена шкіра в стилі Miu Miu. Ми дуже багато їх побачимо в скорому часі в Зарі, в цих всіх магазинах, мас-маркетах, тому що мені здається, це прям буде такий величезний тренд. Ще хочеться до цього додати, що буде тренд на велику кількість аксесуарів на самих сумках. Брелоки, якісь хустки, можливо. Звичайно, цей тренд йде в нас від Hermes. Трендовіше навіть будуть якісь металеві аксесуари, типу, як я вам наведу приклади на сумці Rodeo від Balenciaga. Боже, як мені подобається ця сумка. Мені вона подобається навіть більше, ніж Біркін від Hermes. Яка вона класна. Мені здається, вона виглядає набагато дорожче, стильніше, повсякденніше, ніж Біркін. Але Біркін, звичайно, мені також подобається. Якщо б в мене була можливість, якщо б в мене були кошти, я б вже давно придбала для себе цю Родео від Balenciaga. Можливо, я знайду щось схоже. Зараз сумку Родео від Balenciaga дуже складно дістати. Але якщо у вас є така можливість, то чого ви чекаєте? Про наступне я обов'язково буду знімати окреме відео, це про взуття. Але трошки так вам спойлерну, чуть-чуть, яке взуття взагалі буде в тренді. В тренді буде мінімалістичне класичне взуття. По типу лофери на плоскій подошві, класичні якісь сапоги чоботи, класичні лофери, як я вже сказала, та класична форма кросівок, але про це я знову ж таки кажу, що поговоримо трошки пізніше. У мене, до речі, є класні класичні лофери від ейч енд ем, я їх купувала весною, але мені ще не вдалося їх поносити, але обов'язково восени я буду їх носити. Початок цього тренду, я думаю, був заложений ще влітку цей тренд на лофери від Loro Piana, але ось цей типу вайб Loro Piana, мені здається, вже відходить. Ну, не варто брати якісь репліки, краще взяти щось, можливо, там чорне шкіряне, коричневе шкіряне. Ось це буде виглядати краще, ніж ось ці лофери, які носять просто всі скрізь. Виходиш на Хрещатик та всі в цих лоферах. Наступний тренд – це тренд на укорочений верх. Укорочені куртки, укорочені жакети. Ще декілька років тому це був такий оверсайз, який навіть закривав попу, то зараз це якісь жакети по пояс. Шкіряні куртки, бомбери. Я, наприклад, особисто на знижках купила собі нереальний укорочений бомбер. Я вам обов'язково його покажу або вставлю фотографію. Трендова укорочена довжина. Але я не кажу зараз про, про ці кропи, знаєте, які ось так під груди йдуть. Ні, це ну, десь там до поясу, десь до того місця, де ви носите ремінь. Такі жакети шкіряні, замші, бомбери, знову ж таки, все, що вашій душі завгодно. Та якщо ви сумніваєтесь, що все ж таки вам брати аксесуари, одяг, то наступний тренд це для вас. Це шкіряні чорні речі. Чорний дуже-дуже буде в тренді. Чорні шкіряні речі. На подіумах ми могли бачити навіть самі неочікувані моделі по типу шкіряних чорних боді для сміливих, шкіряних штанів, шкіряних спідниць. Тобто я зараз кажу не тільки про куртки, про аксесуари та про взуття, але про такі неочікувані моделі. Тому якщо ви були тією дівчиною, яка любила носити шкіряні легінси, то ваш час настав, але, будь ласка, не шкіряні легінси. Якщо ви хочете взяти собі щось подібне шкіряне, типу там штанів, спідниць, будь ласка, це повинно бути щось щільне, не тоненька ось ця під шкіру, незрозуміло, що це повинно дійсно стильно, дорого виглядати, тому що з чорною шкірою на такому простому одязі по типу штанів або спідниць Дуже легко виглядати дешево, дуже легко виглядати вульгарно. Тому <laughs> обираємо обережно. Я вам наведу приклади дійсно класного одягу з чорної шкіри. Тому, звичайно, якщо ви замислюєтесь над вибором аксесуарів або взуття для себе на осінь, то да, це може бути чорна шкіра, чому ні? Беріть собі, носіть та радуйтесь. Я, до речі, цей тренд мені також подобається, тому що це супер практично. Що може бути на осінь практичніше, ніж чорна шкіра? Мені здається, нічого. Прийшов, вологою серветкою витер собі та пішов далі. Тому що я особисто люблю заляпатись. Спідня білизна, яка виглядає з-під нашого одягу. До речі, я нещодавно зробила один такий комплект для дуже відомого українського бренду. Я дизайнер одягу, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, там я викладаю більше про це, але я думаю, що зніму відео ще на цей канал, як я працюю та в цілому, як проходить мій день. Я ще такого не бачила, думаю, це буде дійсно цікаво. Я зробила такі труси високі, щоб вони навмисно виглядали з джинсів з мід або низькою посадкою. Така білизна, знаєте, трошки під чоловічу. Чоловічі якісь боксери, ось цей кармашок, це все в тренді. Це також стильно, трендово виглядає. Тепер тренд для тих, хто любить щось більш класичне, щось мінімалістичне. В цілому, мені здається, всі тренди, які я сьогодні назвала, були досить носибельними, але цей тренд буде максимально носибельним. Це тренд на пряме довге пальто. Просто прямий, звичайний силует. Я бачила багато показів, на яких були якраз такі фасони пальто в різноманітних кольорах: червоний, рожевий, зелений, будь-який, але на нашу осінь я б вам все ж таки радила брати щось більш універсальне, якісне, щось те, щоб ви могли ще носити три, п'ять, десять років. Я особисто просто мрію знайти для себе таке ідеальне пальто, але стовідсотково воно буде коштувати дорого, тому що краще його брати все ж таки з додаванням вовни, краще брати його з щільної тканини, з якісної тканини, з класною фурнітурою. Воно буде коштувати десь в районі десяти тисяч гривень мінімум. Якщо ви хочете брати собі щось таке, то не беріть там в якомусь трендовому кольорі, беріть щось таке, що буде на роки. Чорний, типу сірий, щось таке не дуже марки на нашу погоду, але, звичайно, якщо ви хочете, якщо у вас може бути три тисячі таких пальт, пальт. Але якщо ви хочете щось таке більш мінімалістичне, щось більш вічне, то це, звичайно, якесь просте, чорне, трошки, можливо, оверсайз або по фігурі, Пряме пальто. Ще щоб воно було довгим. Не до коліна. Не до коліна, будь ласка, ця довжина – це просто якийсь ад. Це були всі тренди на сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково, будь ласка, ставте мені лайки та підписуйтесь на мій канал. Мене це надзвичайно мотивує. Я буду для вас знімати більше. Наступні відео це також будуть про тренди взуття, про тренди аксесуарів, про тренди кросівок. Тому обов'язково пишіть, які ви відео хочете побачити ще. Підписуйтесь на мій канал та на мій інстаграм. Всім па-па!